ігнатенко забив гол за Бордо. Реал хоче подовжити контракти з Луніним. Шевченко зробив круту промову на врученні золотого м'яча. Красніков прокоментував бійку із Дедишиним. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Також приєднуйтесь до кутового у телеграмі. Посилання залишаю в описі. Данило Ігнатенко провів черговий повний матч за Бордо у французькій Лізі два, і українець у цій грі відзначився другим забитим м'ячем у сезоні. Сталося це на вісімдесят третій хвилині за рахунку нуль нуль. Ігнатенко майстерно розібрався на другому поверсі після подачі з кутового та відправив м'яч у сітку. Футболісти Бордо так активно святкували цей гол, ніби він вже був переможним. Але на останніх секундах гри їх очікувало розчарування. Рефері призначив штрафний удар у небезпечній близькості до воріт жирондинців. І цей удар ювелірно реалізував Кевін Ванденкерхоф. Тож рахунок один один і команда Ігнатенка втрачає два очки. Незважаючи на нічию, Бордо продовжує лідирувати у другому по силі дивізіоні Франції. В мережі з'явилося відео того, як Андрія Луніна вітають із перемогою у першому для нього Ель Класіко. Лунін рухався до підтрибунного приміщення і потрапив в обійми партнерів по команді та працівників клубу. І вони почали викрикувати «Слава Україні!». Ну що ж, бачити такі епізоди максимально приємно. І ще одна новина про Луніна. Реал планує підписати із голкіпером новий контракт, повідомляє видання «Мадрид Екстра». В клубі вражені ставленням Андрія до справи, відзначають працьовитість українця, який одним з перших приходить на тренування та одним з останніх залишає базу. Карло Анчелотті подобається, що впевненість українця зростає від матчу до матчу. За останній місяць Лунін через травму Тібо Куртуа зіграв п'ять ігор за Реал, у яких клуб здобув три перемоги та дві нічиїх. Поточний контракт Луніна із Реалом діє до двадцять четвертого року. А свій наступний матч у Ла Лізі Реал проведе в середу дев'ятнадцятого жовтня на виїзді проти Ельче. На перемогу Реалу дають коефіцієнт один тридцять чотири, нічия оцінюється у п'ять і шість, а на перемогу Ельче кеф дев'ять і три.
Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Напевно, всі ви вже знаєте, що новим володарем золотого м'яча став Карім Бензема. Так от, у церемонії нагородження взяв участь і Андрій Шевченко. І наша легенда, звісно ж, нагадала у своїй промові всім присутнім про війну в Україні. Це дуже складний момент для всіх українців, відколи війна почалася. Я дуже пишаюся тим, як моя країна захищається та воює за свободу проти ворога. Я залучений у багато гуманітарних та медичних проєктів разом з гуманітарною платформою Юнайтед двадцять чотири, яку заснував президент України Володимир Зеленський. Дуже важливо пам'ятати, що війна досі продовжується, але найважливіше залишатися з Україною і допомагати, заявив Шевченко.
Спортивний директор Дніпра один Євген Красніков прокоментував епізоди з бійкою із генеральним директором Руху Ігорем Дедишиним, яка сталася після матчу між їхніми клубами. Він до мене підбіг після матчу та почав показувати на телефоні відео, де наш футболіст нібито штовхнув гравця Руху. Я подумав, спочатку він говорить про пенальті, але там був якийсь інший епізод. У результаті ми посварилися, поштовхалися і розійшлися. Бійкою я це назвати не можу. Так, невелика сутичка. Руки не тиснули, але розійшлися нормально. Нічого надприродного не сталося, самі розберемося. Із Дедишиним ми знайомі сто років, і весь цей час то сваримося, то миримося. Жодних претензій у мене до нього немає. Він бачить по-своєму цей епізод, а я бачу по-своєму. Те, що сталося після матчу, всього лише емоції, заявив Красніков. Михайло Мудрик поділився враженнями від матчу «Шахтар-Динамо». Класико – це завжди винятковий матч, виняткові пристрасті, винятковий запал. Вважаю, що в українському класичному немає ніколи фаворитів, завжди п'ятдесят на п'ятдесят, тому що це гра двох сильніших команд. Мій гол – боженька дає тим, хто працює. Якщо ти відпрацьовуєш подібні удари, то рано чи пізно вони будуть в тебе виходити. Перемога в першу чергу – це заслуга тренерського штабу. Вони проводять дуже хорошу роботу. Також це заслуга команди, яка б'ється один за одного та показує гарний футбол. І проти Реала, Металіста чи Динамо. Атмосфера – один з факторів, які допомагають нам вигравати. Якщо хочеш йти швидко, йди один. Якщо хочеш йти далеко, йди разом. Так і виходить, що наша команда така згуртована. Це дуже добре, тому що ця атмосфера передається і на полі, і за його межами. Несподіване та приємне відчуття було, коли побачив героїв Азовсталі. Не міг стримати усмішки, тому що дуже радий, що в нас є такі люди, розповів Мудрик. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду свіжого відео на нашому каналі Кіберфут. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.